Так, і тепер покажу результат по укоріненню бегонії в мене, в моїх умовах. Дивіться, це якраз вони вже корінь почали випускати, вже укоріняться скоро, десь за тиждень часу. І відходу тільки дві штуки. Касета 45. Це все я посадив. Дві штуки. Скільки там? 95% укорінення. Ну, вона в мене краще, ніж зоналка і королівська виходить. Може, та й укорінилася, я до неї навіть і не дивився ще. Ні. Якраз. Треба обірвати бутони, скорше укоріниться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ті почали, бо я дивився, почали випускати корінь. Так що, а, ще одна є. Раз. Тут був слимак, там слизь був. І ті дві просто зігнив. Три штуки. Три штуки з 45, які були в касеті. Ну, я думаю, це просто шикарно. При тому, що холодно, осінь. Короткий день, і воно в мене так укоріняється. Я взагалі задоволений.